Рада вас вітати в нашому садочку на Дніпропетровщині. Сьогодні у мене така буде невеличка історія про цей очіток, який я привезла з Генічеська. Ще давно до війни я пішла на пенсію, <laughs> як кажуть, отримала посвідчення. І так як пенсіонерам безкоштовно можна в електричках їздити, то вирішили з чоловіком по рекомендації подружки, вона вже була неодноразово в Генічеську, відпочивала в там приватному пансіонаті, і вона нам порекомендувала, ми поїхали. Мені було безкоштовно на електричці, ну а чоловік, звичайно, платив. І ми їздили відпочивати в Генічеськ. Як шкода, що зараз він окупований. Дуже гарно там, гарний пансіонат був. І гуляючи там <laughs> біля приватних будинків, я побачила отакий гарний очіток, червоний. Ну, звичайно, тоді вибору сильно великого не було, і я не бачила ще таких очітків. І вирвала, вкрала, можна сказати, отаку одну поділку, чи може й дві, не пам'ятаю, і посадила. Спочатку він розростався повільно дуже, а потім наросла вже така гарна куртина, і з неї я вже зробила декілька поділок. Зараз я вам покажу, що це за поділки і які вони. Друга поділка ось тут зростає під горіхом. Ось така вона тут навіть більша, і подивіться, зовсім інший колір. Хоча це не сіянець, це поділка. Я ділила кущом. Ось тут посаджена інша, <laughs> ще одна поділка, подивіться, тут через дорожку тут, ось подивіться, яка вона. Тут глуха тінь, можна сказати. Ну, буває сонце, ну, взагалі тінь. І подивіться, зовсім інший колір, зовсім. Це не сіянець. Сіянці я зараз покажу. Зовсім. І от в мене такий, знаєте, ну, така думка, таке питання. Люди іноді продають і пишуть назву. Там то матрона, то ще якусь назву очіткам. <laughs> Мені просто цікаво, де ну, гарантія, чи як сказати, що це дійсно той очиток, який вам продають. Я вже на своєму досвіді, я вам ось показую, що це з одного кущика, з одної рослинки зроблені просто поділки, просто розділила кущ. І вони зростають в різних місцях. Просто в різних місцях. Ну і назву, звичайно, я вам не скажу, <laughs> тому що я її не знаю. Як можна сказати, якщо три рослинки, вони всі різні. Ну, ось так. Зараз покажу сіянці. Ось на цій клумбі зростає один сіянець. Ось такий, бачите. І сумах зростає, вилазить до сих пір, щоб прибрали його, а він все рівно лізе, цей сумах. Ну, ось, бачите, отакий очіток. Деякі я розсаджую, де я бачу сіянці, я їх розсаджую по садочку. Зараз покажу далі. Ось іще один красунчик. І ось всі вони якісь різні. Подивіться, <laughs> гарнесенький. Ну, ось іще один біля ялини тут зростає. Гарнесенький. І ще один. Тут зовсім він темний такий, ну, практично темний. Це теж сіянець. Дуже гарний. Але повільно вони зростають, поки нарощують кущик, вони дуже повільно зростають. Ось і думайте, чи всі очітки, які ви купуєте, вони відповідають цим назвам. Ось мені така дилема стала переді мною. Просто цікаво. Ну, це ось той очіток, який я привезла. Це дійсно червоний, гарний очіток. Ну, така історія у мене. Вчора приходила до мене моя підписниця Людмила. Я вже розповідала про неї. Ми познайомилися з нею через YouTube. Вона мені написала, а живе вона недалеко, ну, не живе, а садок її недалеко від нашого садка. І ми обмінюємося з нею рослинками. Я їй, вона мені. Ну і вчора теж вона принесла мені деякі рослинки.
Деякі раніше приносила, ну, покажу. Це вона привезла з Турції таку рослинку, все я буду потім підписувати. І оце принесла мені два живця. Один вона сама заживцювала, а другий вже я заживцювала. І ось поставила в тінь тут, прикопала і нехай зростає. Я потім, звичайно, все підпишу. Ось тут теж в прикопі до осені буде стояти отакий бузок варіагатний. Вона вже мені один приносила, але спека зробила своє діло. Там уже і корінці були погані. Ну, в общем, вона сама вже посадила мені в горщик, і я от під деревом тут прикопала. І ось ще один чагарничок, я все теж підпишу. Це квітуючий чагарник, теж посадила в горщик і прикопала оце під деревом. Ось як гарно квітує моя петунія, красунечка. І вже ось-ось вже розцвітуть фуксії, ну ще поки бутончики. Ще одна ось рослиночка, це хоста, ось така гібридна. Правда, назви я не знаю. Ну, така цікава. Дуже цікава, буде велика. Це поки одна поділочка. І ось тут за сосною моєю посадила ще купена. Купена варіагатна. У мене звичайна. А це ось така варіагатний лист. Дуже гарнесенький, теж поділочка така. Сподіваюся, їй буде тут добре, <laughs> розростається. Вона як лісова рослинка, і під сосною їй буде гарно. Ще раніше вона мені принесла флокс рожевий. Побачимо, у мене є рожевий, ну побачимо, який це буде. Можливо, це інший. Ось такий флокс посадила ось тут на мою нову клумбу. І ось така красуня.
Назви, на жаль, не знаємо, але хто знає, підскажіть.
Подивіться, я ще такої хости не бачила. Це взагалі краса красою, ну дуже гарно. Таке листя здорове, подивіться, яке здорове листя. Та куди там ось моя долоня? Тут <laughs> можна штуки 4 долоні помістити. Ну, дуже велике листя. Ось тут дві поділки, чи три, три, по-моєму.
Так, три поділки. Вчора ввечері все висадила. Тут в мене як тіньова зона, пухироплідник, як живоплотом тут зростає. І зверху тут у мене шовковиця, вона була померзла, але ось відходить і дивлюся, вже, ну, буде, ягідки будуть. Небагато, ну, трішечки будуть. Ну, ось так от. Зараз от ранок і тут тінь. Тільки з вечора трішечки-трішечки сонця. Думаю, що буде тут гарно їй зростати. Дякую Людмилі, велике-велике дякую. Ну, це не останній наш обмін. <laughs> Будемо ще мінятися. І добре, коли є отакі люблячі <laughs> ну, люди, які люблять рослини, так як і ти. Знаходиш собі по, як сказати, по душі людей, по смаку. Ось так. <laughs> Квітує шавлія дібровна, вже потихеньку відкриває свої квіточки, але ще не всі. Ось така гарненька. Вже кущик величенький такий наріс. Троянда поки на бутонах, на пуп'янках. Це герцогиня Христина. Христина. Ну, поки нема, поки не квітує. І наостанок покажу вам газанію. Газанія. Це ту, що я зберегла, викопувала на зиму і ось розділила на три кущики. Є пуп'янки, але тільки одна поки розцвіла. Ну і, звичайно, посіяла. Ну, та, що посіяла, ще не скоро буде. І з нетерпінням чекаю цвіту цибульки своєї декоративної. Дуже цікаво, <laughs> яка вона буде. Вже морквочка гарненько так підійшла, піднялася, бурячок, все добре. Ну, всім добра і слава нашим ЗСУ. До зустрічі!